Це Тася, і вона знову не має що вдягнути.
Так, дійсно, минулого літа була така сама проблема, але сподіваюсь, цього літа я нарешті її вирішу.
Тому вона звернулась до чату GPT замість стиліста.
Привіт, ти стиліст з 10-річним досвідом. Розкажи, який у мене тип фігури. Привіт, Люба, ти зірка. Почекай, я знаю, я пісочний годинник, трикутник, врешті-решт яблуко, але точно не зірка. Ти, мабуть, щось переплутав. Перевір, будь ласочка. Почекай, почекай. Ти права, я помилився. Ти ікс-фігура або пісочний годинник. Окей, ну це вже схоже на правду. А згенеруй картинку з усіма силуетами, які мені пасують. Генерую, моя люба. Ну що там, скоро? Всі сервери переповнені, моя мила.
A few moments later.
Ну добре, згенеруй, будь ласка, усі силуети, які мені пасують. <laughs> Твій ліміт на сьогодні, на жаль, вже вичерпано. Ти зможеш генерувати свої картинки завтра об 11:30. Па-па! Ти що, знущаєшся? Ну добре, прийду до тебе завтра.